Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я вже вдома, вечір добрий, вечір чудовий. Так, мої хороші, м, ніж чешеться, або получу, або дам жарі. Ну, <laughs> наче й то, і то не предвидиться, наче получити не маю як, а випити це вже так, як карта ляже. Вроде зараз вдома, а зараз може через час бути десь у гостях, ви розумієте. Аж попугаї мої вздрогнули. Так, дівчатка, перший вопрос. Чи ще не рано від- виводити мені попугайчиків на терасу? Я вже хочу їм вивести, ну, на столі поставити на терасі. І чи не рано мені винести вазони на вулицю? Дівчатка, напишіть, будь ласка, чи не замерзнуть мої попугайчики, не замерзнуть мої вазончики. Тому що мої попугайчики в хаті сходять з ума. Їм треба воля. Ні, я їх не випустю. Я просто клеточку поставлю на терасі на столі, і їм буде роздолі свіжий воздух. Щоб ви понімали, у мене повна хата їхнього пуха. Ну це полбіди. Мені ви скажіть, чи можна винести попугайчиків, чи можна винести цвіточки. Дівчатка, пишіть коментарі, хорошо? Так, мої хорошенькі, про попугайчики, про вазони спитала, буду читати коментарі. Я б уже, знаєте, винесла, щоб вони подихали воздухом. Так, мої рідні. Хто сказав, що на привозі не можна купити хороші вещи, хорошу обувь? Тому що пишуть, от дівчинка мені пише: "Світуля, я ніколи не вірила і не могла подумати, що ви одягаєтесь на привозі". Так я вам мало того скажу. Світуля ще й в секонд-хенді одягається. Да. І не стиджусь. А що я маю стидитися? Дівчатки, я там такі плаття з бірками купляла по вісімнадцять, по двадцять гривнів. Що вам я говорю ще? З біркою нове, оті шифонові. У мене длінне є, це мені подарила тетя Валя, а короткі шифонові. Ви думаєте, де я їх брала? В секонд-хенді. Я на чотириста гривнів набрала шість платів. І що, дівчатка? Вони огонь. Мені ніхто не вірить, що вони в секонд-хенді куплені. Ніхто. Я кажу правду. Що я маю стидатися? Он до возле привоза магазин Сток. Там обалденно класні вещи. А на привозі обувь класна. Надо просто ходити шукати, там все класно, дівчатка. Просто ви розумієте, ви коли заходите на привоз, вещевий ряд, дівчатка, джинси, курточки, платічка, особливо для мене проблематично йти, бо я круглих форм. Боже, хто трошки худіше, дівчатка, без проблем. Зайшли в Віолету, озулись. Зайшли в ряди джинси, платічка, світерочки. Дівчатка, ви серйозно? Як це на привозі не можна нічого купити? А що це я должна стидатися, купи, куп- що я купляю вещи на привозі? Я і в секонд-хенді купляю. Так я чого я маю стидатися? Дівчатка, коли ми заходимо в Сток, повірте, я е, позапрошлому году, коли прийшла, стояла жінка, вона вибирала такі вещи з бірочками. Оказалося, у неї в центрі города крутий магазин. І вона вибирала джинси з емблем, ну, з бірочками. І її вже там ждали, і під... нові, нові вона брала, да. Повірте, навіть якщо вона їх брала на вес, вона їх продавала по бешеним ценам. Це перше. По-друге, ви що, не розумієте, яке там качество? Дівчатка, там у мене є світерочки, яким вже по вісім років, ви в житті не скажете. Ну і що тут такого?
Так, мої ріднулечки, звісно, джинси взяла самий великий розмір. На привозі у наших хлопчиків, де рибний ряд, стоять два хлопчика, торгують женськими вещами. Дівчатка, я, звісно, ці джинси, я боюся вдихнути сильно, тому що е, якщо я вдихну, може <laughs> вилетіти пуговичка і розлізтися змієчка. Джинси застібала, я лягала на диван, дівчатка, бо не могла застібнути. Звісно, мене дуже увіряли, що я в них війду легко. Ошибочка, не очень легко. Дівчатка, ви знаєте, коли, дивіться, ну тут трошки складочка вилізла, ну я втягну тако животик, і не буде видно. Слухайте, головне, щоб вам подобалось. Значить, е- пуговичку застібнула з Божою помощью. Ширинка наскільки не застібалася, що я зробила? Я лягла на диванчик, втягнула животик, змієчку розстібнула. Але не різко вставала, дівчатки, а боком. Бо якщо б я встала різко, лопнула б і резинка, і вилетіла б та, той гудзик вилетів б і порвала б ширинку. Одним словом, влізла. Красуні мої, то, що я в них влізла, я вам казала, я як та гадюка, мені, якщо щось нравится, я влізу везде. Правда. Ну, вещи маю в виду. Дівчатка, джинси обалденно круті. От послухайте, дивіться, по-перше, вони йдуть по косточку, по-друге, у них іде висока посадка, і якщо ви мої комплекції, дівчатка, повірте, ви в них війдете. Це шнурочок висить, це таке. Ти з гриці з боку шнурочок. Я його підв'язала, знаєте для чого? Що якщо я льо- е, сильно видихну, у мене лопне пуговичка, то в мене є е, запасний варіант шнурочок, що ж там не впадуть. По-перше, по-друге, подивіться, як вони чітко сіли, дівчатка. Вони просто обалденно круті. Вони йдуть такі по косточку, висока посадочка. Подивіться, ні, ну вони дійсно, я так на роботу піду. Зараз я в них походю, я кинула стірку. Поки стірка стирається, я тако походю. Значить, подивіться, які дівчатки, ну то, що вони обалденно класні, це однозначно. Вони чітко сіли, правда, з трудом застібнулись, ну то нічого страшного. Так що, красуні, подивіться, які вещи можна купити на таких розкошних жінок, як ми, у нас на привозі. Хоча багато хто каже, що там можна купити? В смысле, що там? Ну от стою я, а дивіться, посадочка, дівчатка, подивіться, як вони збоку, правда. Животик втягнула, попу підтягнула, боже, богині. Ну і футболочку оцю коричневу шоколадного цвета, дівчатка, вона теж обалденно крута. Це все у нас на привозі, рідні мої. Так що на привозі можна купити абсолютно все на кожного, на кожний розмір. Красуні, я обов'язково вам скажу, мальчики возле рибки, от де рибка. Прийшли контейнер. Боже, вас зустріли, ну це трошки в мене складочка, ну а що я з нею зроблю? Таку я її затягну, та і все. А так байдуже, да? Байдуже. Так, дівчатка, плюс я взяла поміряти, бо ще он до бірочка висить отакий обалденно класний костюмчик. Значить, шортики, я ж вам казала, дівчатка, хоч я й плотненька, хоч я й полненька, но я люблю короткі шорти, от правда люблю. Подивіться, обалденно класні шортики, висока посадочка, футболочка взагалі йде длинна, вона практично шорти закриває, дівчатка. Хочете собі піднімайте її, хочете опускайте, ну таке, знаєте, форма амбре, обалденно. Я взагалі ярке люблю, опять кажу, дівчатка, ми ніколи не дивимося, що якщо ми плотненькі, ми не носимо ярке. Красуні мої, ми носимо абсолютно все.
Тому що вам удобно, комфортно. Саме головне, щоб вам було удобно. Дівчатка, мільйон раз це буду вам говорити. Дивіться, я взяла, звісно, його поміряти, ну він, ну напишіть мені, він підходить мені чи ні. Звісно, ноги ще білі, блеклі, ото знаєте, а якщо ножки загорять, дівчатка, загорілі шоколадні ножки, малиновий костюмчик, шльопанці, ну та потулечки якісь на ножку, знаєте, і летящі походкою легко пішли. По-перше, для мене це дуже удобний варіант. По-перше, воно все тянеться. Ну, тут не треба втягувати живіт і витягувати його. Просто оділа і забула. Вам подобається, напишіть обов'язково. Слухайте, ніколи в житті не подумала б, що так костюм на мене хорошо сяде, дівчатка. Я на нього, звісно, це опять же в наших хлопчиків на привозі, дівчатка, подивіться. Обалденно класні брючки, широкі. Тут вони, знаєте, такі більш притальоні, там широченькі, дівчатка. От ми з вами повненькі, широченькі. Я вам завжди казала, що полоска нас тільки удлиняє. Красуні мої. Удобно, комфортно. По-перше, я вже вам мільйон двадцять п'ять раз сказала, ви должны, коли одіти вещь, вам должно бути дуже удобно. Дуже. От ви вділи, ви розумієте, вас ніде нічого не тягне. Плюс мені нравиться рукав три четверті. А ще хочу вам, дівчатки мої, сказати. Дивіться. Я всегда вам показую то, що я вдіваю, то, що мені нравится. Если я носю тапотулі, кроссовочки від Віолетти, я вам говорю. Если я носю платьичко від Олександра, я вам говорю. Если я вам говорю, що я купила костюмчик на привозі, то я його купила. Я ніколи не обманюю, не говорю, що там воно десь лучше, десь хуже. Запомните раз і навсегда. Все везде хороше. Просто вам треба прийти на наш привоз і пройтися, тому що на привозі все хороше, дівчатка. Так що, красуні, напишіть вам, як цей костюмчик, чи хорошо він на мене сів. І казалось бы, да, от вроде я так на нього подивилася, він був наляпистий. На самом деле він такий обалденно класний. Ось ще я, пожалуйста, ручку можу всунути в карманчик. Так, вам подобається чи ні? Так, мої красуні, я вам вещи показала, показала. Ще раз хочу вам сказати, ви знаєте, е, багато мені, от, допустим, говорять, а де ви вдіваєтесь, а що ви носите, дівчатка? Там, де я вдіваюсь, то, що я носю, я завжди вам показую. Я не брезую сказати, що я купила щось в секонд-хенді. Я не брезую, допустим, там сказати, що я там щось десь взяла. Ну, це взагалі, це, ну, якби, це моє лічне право, правильно? Я купляю то, що мені нравиться. Я показую то, що мені подобається. Дівчатка, якщо мені не подобається вещь, я вам в житті про неї не скажу, не покажу. Якщо я вам говорю, що я обувь носю від Віолетти, я її носю. Якщо я вам, допустим, беру платічка в Олександрі, костюмчики, вони беруться в Олександрі. Якщо я курточки беру в Ланкотті, вони в Ланкотті. Якщо я ці костюмчики із джинс вам показала, що я взяла на привозі, вони є на привозі. Я не буду говорити, що я беру їх в фірменних магазинах, вони брендові. Дівчатки, звісно, вони не брендові. Вони з привоза. Ви розумієте, а привоз – це бренд, понімаєте? Саме головне, мої хороші, що я вам говорю і все показую. Що мені подобається, я показую. Що мені не подобається, я не показую. Ви знаєте, що я не буду вас ніколи обманювати. І потім, а знаєте почему? Тому що, якщо я покажу якусь вещь, якась мені не нравиться, да? Ви її купите, і вона розлізлася, розповзлася. Ви скажете: "Світ, а чого ти її показала?"
Ну, тобі що за нею хорошо, наверно, отстегнули, і ти їй показала. І щоб ви знали, дівчатка, я завжди показую, ну, тут не треба нічого говорити. Кожне утро в мене ролик, мій красивий лук. Ви знаєте, де я, що і як беру. І поэтому вам рекомендую, тому що, дівчатка, нам должно бути удобно на ножку, комфортно то, що ви оділи. Ви мене понімаєте? Понімаєте. Так що, любі мої друзі, всім хорошого вечора, позитивного вечора, тихого вечора, спокійного вечора. Ваша Світулечка вещи вам показала. Напишіть, в чому мені саме лучше, ну, в джинсах і футболці. Скажіть, дівчатка, огонь, огонь. Малиновый тоже пойдет, цей тоже сойдет. Я вас обожнюю.